Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на тему, як навчити дитину прибирати. Будьте прикладом. Діти вчаться через наслідування. Якщо ви регулярно прибираєте, ваш малюк захоче прибирати разом із вами. Користуйтеся цим імпульсом, даючи малюку посильні доручення: протерти серветкою дверцята чи холодильник, помахати маленьким віником тощо. Перетворіть прибирання на гру. Наприклад, хто швидше прибере іграшку у ящик, використовуйте таймер, а чи зможемо ми прибирати іграшки, поки звучить сигнал. Також може бути цікавим пісочний годинник. Співайте пісеньки або віршики про прибирання, або підберіть одну із енергійних улюблених пісень для часу прибирання. Давайте прості завдання. Для маленьких дітей важливо, щоб завдання було простим та на одну дію. Наприклад, поклади кубики у коробку, а давай поставимо машину у гараж. Розповідайте, чому потрібно прибирати. Навіть маленькі діти можуть зрозуміти важливість прибирання. Якщо ми приберемо іграшки, буде більше місця для ігор. Зможемо будувати довгу дорогу для машинок, катати візочок із лялькою. Хваліть ваших дітей за те, що вони намагаються допомогти. Звісно, це не буде ідеально, але дітям важливі похвала та визнання. Наприклад, молодець, що прибрав свої книжки. Як тут тепер чисто та гарно, можна використовувати наклейки чи інші невеличкі заохочення. Трохи хитрощів. Як у тебе гарно виходить? А як це ти робиш? Навчиш мене? Як правильно прибирати іграшки? Де має лежати цей ведмедик? А як краще розставити машинки? Прибирайте разом. Маленькі діти часто потребують допомоги. Почніть прибирати разом і поступово давайте дитині більше самостійності. Організуйте простір, контейнер для конструктора, ящики для іграшок, полиці для книг допоможуть зробити процес гри та прибирання зрозумілішим. Можна використати відповідні наклейки чи картинки, які стануть візуальною підказкою. Зробіть прибирання частиною розпорядку. Заведіть звичку прибирати після ігор і перед сном. Послідовність допомагає сформувати правильну поведінку. Також це може бути частиною ритуалу перед сном. Головне – зберігати позитивний настрій і не перетворювати прибирання на інструмент покарання. З часом діти зрозуміють, що прибирання – це природня частина їхнього дня. Дякую вам за увагу!